Всіх вітаю, друзі! Не пройшло і тижня, як польські фермери знову почали свої блокування, але на цей раз по багатьох містах Польщі. Ми сьогодні поговоримо про причини цього, чому вони не дотримались свого слова і не дочекалися 10 грудня, як вони обіцяли, чого вони хочуть і як це буде впливати на Україну та на українців. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за підтримку. Якщо ви шукаєте надійну роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться представник компанії Gremi Personal і надасть вам безкоштовну консультацію по вакансіях, які розміщені в 100 містах по всій території Польщі. Можливо, ви собі знайдете щось краще, ніж маєте на сьогоднішній день. Отже, <clears throat> по всій країні почалися протести фермерів, і в цьому році вони собі придумали нове гасло: «Ми боремось за кожного». Що це означає, ми зараз також розберемо. Фермери почали попереджувальні, як вони говорять, протести по всій країні, вимагаючи від уряду заблокувати угоду з Меркосур. Що це таке, ми також поговоримо, і призупинити зелену угоду та працювати над новою версією інших програм внутрішніх на території Польщі. Найбільший протест організували фермери в Ельблонгу, і пересуватися наразі Ельблонгом дуже тяжко, але це стосується не тільки Ельблонгу, бо масові протести почалися одразу ж в багатьох воєводствах по всій території Польщі. <clears throat> Чому, що це взагалі за фермери? Це не ті фермери і не та організація, яка на минулому тижні блокувала кордон з Україною. Бо з тією організацією «Ошукане село» є можливість, якби є домовленість з владою, що влада до 10 числа надасть інформацію про можливі варіанти вирішення тих проблем, які турбують фермерів. А на сьогоднішній день є якби це протести, які організовані іншими організаціями, і Дам'ян Муравець, голова асамблеї фермерів, які протестують в Ельблонгу, доповів агентству ПАП, що протест сьогоднішній слід розглядати як попередження. Якщо уряд фактично не заблокує угоду з Меркосур, всі профспілки та сільськогосподарські групи досягнуть згоди, і ми влаштуємо акцію протесту, сказав Муравець ПАП. Він додав, що блокування угоди між Європейським Союзом та країнами Південної Америки є основною вимогою протестуючих фермерів, але, як він підкреслив, фермери також хочуть послідовного блокування зеленого ладу, проти якого бастували в тому числі і в минулому році, і не хочуть жодної роботи над так званим проектом «Дай 5 тваринам». Що це за проект, він не розкриває. Кому цікаво, можете почитати в Гуглі. Також, що хочу сказати, що точно так само, як і в минулому році, оці протести, які дуже добре, що сьогодні, як мінімум, вони не стосуються кордону з Україною, але, як бачимо, Дам'ян повідомив, що вони можуть цього стосуватися, якщо влада не допоможе їм вирішити їх проблеми. Тобто, якщо влада польська не вирішить проблему з Європейським Союзом по зеленому ладу, якщо польська влада не вирішить проблему з Європейським Союзом по країнам Південної Америки, так, то вони знову заблокують кордон з Україною і будуть блокувати багато міст по території Польщі. І в мене, як завжди, виникає лише одне питання. Яким боком цим фермерам Україна, яка абсолютно нічого не має до сьогоднішніх вимог? Це питання риторичне, і ми вже неодноразово давали на нього відповідь. Понад 50 сільськогосподарських тракторів прибули вівторок до Казімєжова поблизу Ельблонга, і багато з них були покрашені біло-червоними прапорами, а на багатьох машинах були прикріплені транспаранти, наприклад, «Меркосур – це смерть польського сільського господарства. Політика комісара добиє господаря». Таким банером на тракторі відкривали протест в Ельблонгу. Також говориться про те, що багато фермерів приїхали на машинах з колонами разом з тракторами, і говорять про те, що до 14-ї мають об'їхати весь Ельблонг, перекривши одну смугу дороги. І бачимо, що фермери, якщо це стосується громадян Польщі і блокування польських міст, вони не є такими гоноровими, як на кордоні з Україною, де вони тупо блокують в'їзд в одну сторону, а в іншу сторону випускають по одній фурі на годину. В Польщі вони собі так дозволити цього не можуть. Вони це можуть собі дозволити тільки цькуючи українців і блокуючи український кордон. А що стосується там блокування Ельблонгу та інших міст по території Польщі, то говориться наступне. Ми не хочемо ускладнювати життя людям, тому будемо їздити тільки по місту, не будемо його постійно блокувати. Ми хочемо звернути увагу мешканців міста, щоб вони знали, що харчі з-за меж Європейського Союзу заправляються хімікатами, і ми боремося за всіх, зазначив Муравець. Тобто бачимо, що як вони ведуть себе зі своїми громадянами і як вони себе ведуть на кордоні з Україною. На кордоні з Україною можна кричати все, що завгодно, на кордоні з Україною можна блокувати ці кордони і тижнями тримати фактично водіїв в заручниках, так, з їх автівками. А що стосується своїх, то вони розуміють, що цього довго ніхто терпіти не буде. І кожен поляк, навіть хто підтримує ці блокування кордону, вони їх підтримують, але тільки у випадку, якщо це їх не стосується. Знаєте, мені така психологія Нагадує також українських нафронтників, які готові гнати абсолютно всіх на фронт, але тільки у випадку, якщо це не стосується безпосередньо їх самих. Тут все виглядає приблизно так само. Тому бачимо, що фермери для того, щоб не втратити свою підтримку, вони вирішили типу бастувати, але типу і не створювати проблем для громадян. Бо якщо громадяни польські побачать, що це напряму шкодить їх життю, шкодить їх комфорту, так, їх комфортному життю, краще так сказати, бо життю це не шкодить, шкодить їх комфорту, то вони одразу ж по собі почнуть думати, а нахрена нам ці мітинги, якщо це мішає нам жити так, як ми хочемо. Тому бачимо, що фермери ведуть себе також дуже, скажімо, спокійно, дуже виважено і дуже толерантно. Чого не скажеш про блокування на кордоні з Україною, на жаль. Моравець сказав ПАП, що фермери приїхали до Ельблонга, в тому числі з околиць Нового Двору Гданського, Штума, Мальборка, Браніва, Оструди і навіть з Підляща. І ті, кому ще далеко, приїхали на своїх автомобілях, щоб продемонструвати нашу рішучість. От. І також говориться про те, так, бо вони також, ПАП розпитував інших фермерів, і один говорить, що фермери не вірять в цей уряд, і вони не вірять в те, що цей уряд шукає союзників, щоб заблокувати Меркосур. Так, це оця угода з країнами Латинської Америки про вільну торгівлю. Бо це, в свою чергу, має наводнити просто Польщу і країни Європейського Союзу дешевою агропродукцією з цих країн. Далі, наступна пряма мова від іншого фермера. PSL, це польська селянська партія, завжди накручувала фермерів, а платформа нічого не знає про це сільське господарство. Настав час змінити уряд, сказав ПАП фермер з Нового Двору Гданського, який послав працівників з тракторами, а сам приїхав на пікет в розкоші на новенькому позашляховику. Так? Інший додав, що ніколи не довіряв і не довіряє Туску, проте жодних гасел проти влади на тракторах не було. А сам Муравець, як організатор мітингу, запевнив ПАП, що фермери тримають тісний контакт з польською владою. Також, окрім Ельблонгу, протести проходять в Сілезії, в Західному Помор'ї та в Любліні. І що хочу сказати, що я не вірю в те, що от такими мітингами можна чогось добитись. Точно так само я не вірю в те, що можна добитись якихось реальних результатів через блокування кордону з Україною. Все це просто тупо буде шкодити Україні і більше нічого. І польські фермери також дуже добре це знають. Бо вони знають, що якщо їм потрібно змінити рішення Європейського Союзу, так, бо вони бастують проти рішень Європейського Союзу, то їм потрібно їхати до Брюсселю, їм потрібно якби об'єднуватись з фермерами з інших країн, яким це також важливо, якщо їм це важливо, і їхати в Брюссель, а не блокувати Ельблонг на своїх тракторах, чи якісь інші міста, чи навіть Варшаву. Бо такі рішення приймає не польська влада, а такі рішення приймає весь Європейський Союз. При цьому різні, ну якби Єврокомісія вважає, що угода про вільну торгівлю між ЄС та Меркосур принесе переваги ЄС в цілому, зокрема щодо промислового сектору, морського транспорту, а також вигоди для певних сегментів сільськогосподарського виробництва. Якось так бачимо, що в Польщі протести наростають, і повірте мені, що це ще далеко не кінець. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, до нових зустрічей!